Лузі червона калина похилилася.
З початку повномасштабного вторгнення діти допомагають дорослим збирати кошти на потреби ЗСУ. Понад 250 вареників з картоплею зліпили діти та працівники одного з дитячих садочків Житомира для поранених військовослужбовців. П'ятирічна Арина ліпила вареники вперше. А ти знаєш, для кого ти їх ліпиш?
Да, для солдатів.
Для кого?
Я накладаю картопельку і зразу її так закриваю
Розкажи. Так, на серединку молодець, Аріночка.
і вареник. І от такий вареник получився.
Повним реченням сказати. Десятирічний житомирянин Станіслав Сідов понад 4 місяці пік і продавав хліб. За цей час хлопець зібрав 10 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Станіслав розповідає, мріяв про те, що гроші віддасть до фонду Сергія Притули.
Я щасливий, що я зібрав таку суму, що поїхав до Сергія Дмитровича Притули. Ну, ми розглядали всякі трофеї, і він просто ззаду підійшов і привітався. Він похвалив мене і сказав, що я молодець.
Гроші, які зібрав Станіслав, витратили на придбання рацій для військовослужбовців. У Житомирському міському ліцеї номер 28 учні, батьки та вчителі продавали і купували солодощі. Зібрали майже 40 тисяч гривень. За вилучені гроші купили спорядження для військових Збройних сил України.
Сьогодні прийшли, щоб допомогти нашим військовим наблизити перемогу. Ми збираємо кошти на ЗСУ, щоб вони нам зробили так, щоб закінчилась війна.
За 3 дні 11-річний учень Коростишівського ліцею Михайло Білобровець продав букети лаванди та переказав військовим понад 1000 гривень.
Мама і папа на ЗСУ здавали, я теж хотів і вирішив рвати лаванду і продавати її на ЗСУ.
Потрібна допомога для ЗСУ – в'язані теплі речі, шкарпетки, рукавиці, шапки, светри. Такі оголошення розмістив на зупинках транспорту та у магазинах семирічний Тимофій з Житомира. Для воїнів йому вдалося зібрати, окрім речей, ще й медикаменти. Упродовж 2 місяців волонтери доправили на передову близько 13 посилок від Тимофія.
Ось три коробки таких ліків. Кладемо ось сюди. Це нурофен українського виробництва. Кладемо теж сюди. Потім вітамінки.
Понад 2000 м'яких іграшок, настільних розвиваючих ігор, смаколиків, листів підтримки для дітей з деокупованих районів Харківщини зібрали житомиряни під час тижневої акції «Різдвяний гостинчик».
Я приїхав сюди 28 мая тому що я пережив, що коли кидали фосфорну бомбу, і я пам'ятаю, це було так страшно. І там зараз залишилися мої однокласники. Їм це допоможе, тому що в них там немає магазинів, вони не працюють.
Учні Житомирського ліцею номер 21 передали автомобіль українським військовослужбовцям. Автівку наповнили солодощами та теплими речами для воїнів. Гроші на машину діти збирали впродовж місяця.
Ми почали масштабний збір на авто для ЗСУ. Зібрали 158 тисяч 493 гривні. До збору коштів долучилася майже вся школа.
Дякую вам за те, що ви захищаєте нашу країну. Якби не ви, я не знаю, що б було зі мною, з моєю родиною і Житомирщиною взагалі.
До Дня Збройних сил України для поранених військовослужбовців організували акцію «Живі листи». У ній взяли участь діти з Житомирщини та переселенці. Учениця Вересівського ліцею Ірина говорить, що для неї та для її друзів написати листа українським воїнам є честю.
Війна – це дуже важко морально і, на мою думку, для людей, воїнів також важлива якась підтримка, мотивація, щоб іти далі.
Можливо, іноді я можу пожалітись на життя, але я розумію, що все прекрасно, і якби не ви, його б не було взагалі.
Ви щит, опора, захист українців від ворогів. Ми безумовно переможемо.
Анжеліка Нестерчук, Олександра Цеплюк. Новини Суспільне. Житомир.